тридцятого березня Служба безпеки України затримала керівницю Житомирської митниці, начальника відділу контролю митної вартості та відповідного митного брокера під час одержання частини хабаря.
За певні суми неправомірної вигоди вони гарантували місцевим приватним підприємцям безперешкодну діяльність. Дані приватні підприємці займаються ввезенням в Україну різноманітних товарів.
Ірина Мартинюк каже, що у разі відмови від надання хабарів митники погрожували підприємцям поглибленим оглядом, простоями та затягуванням часу.
У межах кримінального провадження співробітники С Б У задокументували два факти отримання, вимагання та отримання спільниками неправомірної вигоди. Готуються матеріали для повідомлення їм про підозру за частиною три статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України.
тридцять першого березня Державне бюро розслідувань повідомило про викриття ще однієї схеми зловживань на Житомирській митниці під час оформлення автомобілів, завезених із Європи.
Встановлено, що вже після скасування Верховною Радою рішення щодо звільнення від митних платежів авто, посадовці за окрему плату продовжували оформлювати ввезені автомобілі за нульовою ставкою. Д Б Р задокументувало протиправне оформлення сімнадцяти транспортних засобів. Тільки за виявленими фактами держбюджет недоотримав податків та зборів на понад два мільйони гривень.
Катерина Герасимук розповіла, що тридцятого березня Д Б Р провела обшуки на митниці та у приватній фірмі, вилучили відеозаписи, телефони, документи та записи із чорної бухгалтерії. До схеми причетні вісім працівників митниці разом із керівництвом.
Зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Це частина друга статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років.
Коментувати ці затримання та обшуки у митниці відмовились.
Руководства немає, комментариев никаких никто не дает.
А з ким ви розмовляли?
Нет, це начальника підрозділу. Потому что у нас э, начальства немає.
А де вони?
Не знаю, немає. Мне не докладывают начальники, куда они уезжают.
І сьогодні зранку ніхто не приходив на роботу?
Нет, не было.
Нагадаємо, що десятого лютого дві тисячі двадцять третього року Д Б Р повідомила п'ятьом митникам Житомирської митниці про підозру у зловживанні службовим становищем під час ввезення в Україну вживаних авто. Дмитро Клименко, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.